Парламентські вибори 2012-го проходитимуть по-новому. Так, в агітації можуть брати участь лише громадяни України і лише за гроші. Це лише одне з багатьох відмінностей цьогорічних виборів до Верховної Ради. Про інші вінницьким масмедійникам розповідав голова Комітету виборців України у Вінницькій області В'ячеслав Телень під час прес-конференції. Парламентські вибори цьогоріч відбудуться 28 жовтня. Рівно за 175 днів від цієї дати мають визначити мажоритарні округи. Подібні терміни встановлюються вперше. Визначились уже із тим, як проводитиметься голосування на дому. Для цього необхідна заява від виборця та медична довідка.
Какая справка это должна быть, поскольку у нас там есть решение Конституционного суда о том, что нельзя сообщать диагнозы и так далее. Что в этой справке должно быть написано, какой она вид имеет, то ли это будет документ строгой отчетности, то есть будет специальный какой-то бланк разработан, который будет иметь защиту. Ну и как таковую, может ли ее давать, скажем, сельский фельдшер, или это должен быть врач с определенной печатью. И сколько там должно быть печати на этой медицинской справке, пока непонятно.
Неабияку роль на хід виборів відіграє проведення Євро-2012, кажуть фахівці.
Важко, щоб була така подія в країні і щоб політичні партії не використали її. Тим паче, що вона буквально перед виборами буде проходити. Провідні політичні сили будуть намагатися показати якомога більшу свою причетність до Євро 2012, використовувати де можна ім'я, бренд і так далі.
Що стосується самих виборчих перегонів, то згідно закону агітувати за того чи іншого кандидата можуть лише громадяни України. Тож закордонні зірки шоу-бізу навряд чи зможуть підзаробити на цих виборах. А от вітчизняні, навпаки, участь в агітаційних заходах повинна обов'язково оплачуватись.